Цей рік можна назвати відносно складним, адже у зв'язку із соціальними ініціативами президента України значно зросли обсяги соціальних виплат та доплат, наголошує начальник головного управління праці та соціального захисту населення Галина Корінна. Проте президентські ініціативи на Житомирщині практично виконані. Усі інваліди, які потребують протези, стовідсотково забезпечені ними за державний кошт. Інваліди-візочники стабільно отримують оновлені візки. Кошти теж нараховуються вчасно. А якими будуть підсумки цьогорічної роботи, покаже час, наголошує Галина Корінна.
Для нас цей рік був надзвичайно важкий, він ще продовжується, він ще не завершується. Але вже дев'ятсот сорок п'ять візків ми е, спільно із протезним підприємством розвезли в області, і люди отримали. Це ті, хто потребував найбільше для полегшення свого життя.
В області вже повністю виплачена одноразова допомога матерям-героїням, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей. А на Житомирщині це майже вісім тисяч жінок. Відповідно до одного з останніх указів президента України, ще майже тисяча жінок отримають почесне звання «Мати-героїня».
Я хочу сказати, що це суттєва допомога, вона сягає десять тисяч сімсот тридцять гривень. І багато жінок звертаються і дякують за те, що навіть не чекали, що казали так, а вибори пройдуть і вже ця допомога не надійде. Але, бачите, вибори закінчилися, але життя продовжується, і соціальні ініціативи, вони реально виконуються в нашому житті.
Шестеро представників Житомирщини увійшли до складу президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Загалом туди хотіли потрапити майже шістдесят жителів нашої області. Такі дані озвучила Валентина Усольцева, перший заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення під час колегії.
Внесені до списку президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Це голова Чуднівської районної державної адміністрації Самчик Максим Юрійович, заступник голови Володарсько-Волинської районної державної адміністрації Одногорченко Олександр Вікторович, заступник міського голови міста Бердичева Павлушина Таміла Васильівна, заступник начальника головного фінансового управління обласної державної адміністрації Венцель Віктор Тарасович, директор та заступник з економіки товариства «Нива Експо» Руденький Андрій Олександрович та Прокопчук Валерій Вікторович. Список осіб, зарахованих до президентського кадрового резерву, затверджується президентом України. Строк перебування в кадровому резерві становить п'ять років.
Усього до складу президентського кадрового резерву «Нова еліта нації» у дві тисячі дванадцятому році увійшли двісті осіб.